480-й день в Канаді, 06.10.24. Неділя вже пройшла, вже 12 година доходить, за 5 12 ночі, і поїхали. Сьогодні класний день. Вчора я машину не мив, пішов спати. Почав дивитись "Пірати Карибського моря", але не додивився. Сьогодні додивився. Пішов спати швидше. Бо в мене сьогодні був насичений день. Будильник я наставив на 9, на 9:20, бо мала бути вечірка. Аніматори мали прийти на 10 годину. Я встав, будильник не розбудив, потихеньку виліз, встав, зробив собі кави, думав варити вареники. Думав наварити вареничків, але передумав, бо думаю, зараз прийдуть, почнуть мене шарпати, там поможи, там відкрий. І вже навіть воду посолив. Поставив на газ, потім закрутив, бо думаю, зараз шарпнуть, піду, забуду. І цей. Залишив. Пішов я до комп'ютера, мені там треба було перевірити, які вежі заброньовані. Все одно перепутав, у мене сьогодні дві було: Tower A і Tower B. Tower B в мене було день народження дитяче, а в Tower A приходила дівчина на гру Ліла. Приходять дівчата, нормально, задоволені, всі там бавляться, але її не було зразу. Вона прийшла десь там по другій. І я чекав на іншу. Охорона до мене написала повідомлення, кажуть, не працює в них інтернет, немає інтернету, немає електрики, бо в них там стоїть такий портативний кондиціонер і кавоварка. Як вони включають це все разом, воно вибиває їм цей брейкер, рубильник, коротше, вибиває, і вони не знають, де його включати. Дуже просто, я пішов, їм включив. Отаке от. Далі, далі, далі. Ну що, приїхала нарешті ця аніматорша, я їй поміг завести всі речі. Вона вчора мені залишила деякі речі, бо вчора було день народження. Але не я замовляв, а тут одна мешканка живе наді мною. Просила, щоб проводили його російською мовою. Але аніматорша не дуже, теж старається, не подобається їй російська, і старалася англійською говорити, але все одно діти перепитували, а що це значить. <laughs> Отакі от справи. Позаносили ми все, я повернувся додому, бо вже було пізновато, вже було десь пів дванадцята, і я думаю, вареники не буду варити, треба їхати до індусиків. Сьогодні індусики на 12 годину. В сторону аеропорта. Там, я вже був в тому місті вчора. <laughs> Вчора я ж перепутав. Думаю, їду до індусиків, не буду саме останній.
І не буду самий перший, само собою. Приїду вже, коли вже черга почне рухатись. Я взяв собі таку сумочку на двох колесиках, не брав цілий візок, крісло не брав, крісло залишив в машині і поїхав. Поїхав я туди. Ага, блін, як я поїхав я туди. Алекс малий до мене ще подзвонив, цей, що завідує у нас смітниками, оцим всім підвалом. І попросив, каже, ще маю два самоката, можеш мені привезти? Кажу, та без проблем, нормально, привезу. І я поїхав, він вже чекав мене на вулиці, тут недалеко. Я спустився, зразу сів в машину, поїхав, забрав його з самокатами, він мав один новий в коробці, купив собі абсолютно новий, навіть стропи ще не зривав. І ми запакували, і другий маленький такий. Теж запакували, завезли, я йому поміг вивезти сюди, сховати, запаркувати їх, і він хоче їх всіх продати. Тож я кажу, то давай, я допоможу. Так як я багато чого продаю на Фейсбуці, в маркетплейсі цьому, і повиставляю його, поможу попродавати ті самокати. Ну, а чи ні? Щось він в депресію впав, взяв тиждень вихідного. Та й таке, ну що, буває. Може його відпустить. Навіть той супермощний самокат теж хоче продати. Каже, більше не буду їздити на самокатах, може десь впав. <laughs> Хто його знає. І це, відвіз його, і після того я вже поїхав до індусиків. Дивлюсь, черга капець, якраз місце, хтось, ну, черга вже почала рухатись, вони почали видавати десь півперша, і я десь так біля першої приїхав. Десь півперша. І бачу, місце вже є, люди, хтось взяв, виїхав, я на їхнє місце заїхав, став в чергу. Були знайомі, був навіть мій однокласник. <laughs> Однокласника зустрів, там знайомих ще одних, других. Володя теж був, до мене подзвонив, Андрій теж. Ну, приємно, що всі свої, я кажу, скоро більше українців буде в черзі, ніж індусів. Отаке от. Постояли гарно. Вони стояли впереді, знайомі, і їм дали щось менше. Не знаю, чомусь їм не дали заморозки. Там м'ясо не дали, отаке от. Мені дали піцу, дали прикольне м'ясо там з макаронами і spicy. Я кажу, я люблю spicy. Давайте, дали мені. Але я наварив вареників. Коли я їх наварив? Вечором. До них дійдемо. О, дали мені цей. Я поставив морозилку. Не хотів ще їсти. І цей. Фрикадельки м'ясні. Дали яблука, картоплі, стандарти. Цих мафінів дали цілу кучу. Я вже віддав трошечки. Круасани, отаке от. Ціла оцей візочок був на двох колесах, напакований повністю.
Після того у мене був план downtown, це тут індусики, а тут на самому верху я переписувався з чуваком одним вже давніше. Падлборди по 150 доларів. Ну, вони мене не сильно зачіпляли, бо вони стандартні, більш-менш стандартні такі падлборди, нічого в них супер нового немає, їх можна продати за 200. За 250 їх можна продати. 100 доларів на падлборді. Але він виставив оголошення: величезний падлборд на двох, двохмісний, і за 150 доларів. Ну, я тут вже не міг стриматись, я вже йому написав і вирішив поїхати сам, нікого не просити. Бо цей падлборд я можу продати за 300. Легко, в два рази. Ну, 150 купив, 300 продав. Отак, я приїжджаю, а це в нього склади. Це така перевалочна база, туди привозять всякі непродані товари, не знаю, звідки вони беруть, бо це в коробці запакований, абсолютно новий, все, насос в коробці, весла, абсолютно новий падлборд. Він відкриває коробку і дивиться. І цей падлборд мені сподобався. Величезний, мені треба буде його все одно накачати, щоб відфоткати, виставити. Гарненько я зроблю все, як має бути. Але це буде пізніше. Може, його навіть зроблю десь на природі, подивлюсь. У мене ж в машині є насос. Хоча це не треба накачувати автомобільним насосом, можна ручним накачати без тиску. Просто до нуля накачати, щоб він був надутий. Та я, напевно, так і зроблю. І я приїжджаю, ми з ним розговорились, і він мені показує, тут ще стоять два маленькі, ну такі нормальні, які можна за 200 продати. Легко можна за 200 продати. Я дешевше, ніж 200, в інтернеті не бачив. Вискакували деякі за 150, але вони моментально злітали, зразу їх забирали. Тож ці теж за 200 продадуться. Ціни ростуть тим більше вверх. Я сумніваюся, що вони будуть дешевші, може, навіть подорожають. І я кажу так, він мав, крім того подвійного, ще мав 4. Ні, мав 5. 5 педлбордів. Два одинакових. І ще два одинакових, і п'ятий був інший. Два по парі, і п'ятий був цей інакший трошечки. Я кажу, якщо я візьму всі 5, крім того, той подвійний, я вже за нього гроші дав, скільки міг би зробити мені знижечки? Кажу, 4 беру, п'ятий безкоштовно. Не хотів він скидати мені так, але по 125 зробив за падлборд. 125 за падлборд — це дуже хороша ціна. І я просто хочу продати ті, що в мене були, два.
Вони дуже класні, 100% суперові, але вони не оригінальні, мають кріплення. Ну як, я їх приклеїв. Тримається все супер, все працює як має бути, але хочеться, щоб вже було оригінальне. Так як я перфекціоніст, воно мене гризе. Я продам свої дешевше і відіб'ю гроші. Тим більше вони теж мають коробки і все, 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 що треба. Все, все, все. Тож я кажу, давай, пішли. Там 625 доларів виходить за 5. І я бачу, в нього ще купа весел. Весла для падлборда стоять, але вони не можуть їх скласти докупи, там ще треба перебирати. І я кажу, давай я піду подивлюся. І я пішов перебирати, там склав. Я склав, по-моєму, 5. 5 весел, по-моєму. Чи 3, по-моєму, 3 довгих таких на одно стоячих. Класні весла, мені сподобались. І одне подвійне, double для каяка. Теж класне. Воно буде чисто для каяка. Каяковське, ну, воно продасться по-любому. Продасться по-любому. Я питається, по скільки? Я зразу відкрив Marketplace, 20 доларів знайшов весло для каяка. Кажу, о, 20 доларів. Давай, каже, я тобі продам тоді 3 по 20. Чи там, скільки було? Ні, 5. По-моєму, я 5 весел взяв. Виходило на 100 доларів. Ні, на 80, 625, коротше, давай в 700 вкладаємося. В 700 доларів, то якраз він ще мені 5 доларів скинув на тих веслах. Кажу, добре, давай тоді я їду додому, забираю то, за що я заплатив. І трансфер не хотів, але я ще мав готівочку. Тож я кажу, приїду вечором. Який там зручно, каже, в 8. 8 вечора. Зручно буде. Я кажу, то і мені теж зручно буде, дороги будуть пусті, приїду. Поїхав я додому з тим педлбордом. Прилетів я сюди, зразу пішов, перевірив дівчат, що вони там свою гру проводять, нормально, все, вони задоволені. Пішов на цю вечірку, день народження, подивився теж, там вони вже закінчують, попросили, щоб я спустив їхні речі, я опустив, забрав падлборд, сховав до себе. І що? Це все поробив і пішов я, вирішив помити машину. А, яку машину? Вареники нарешті взявся робити. Прийшов, вода вже в баняку, підсолена, поставила на газ. Дві пачки зварив, в пачці там кілограм з чимось. Кілограм з чимось багато наварив, велику миску, зажарочка. Аж слинка капає, але вже 12 година, їсти вже не буду. Шкварки зробив з бекону. Бекон порізав такими широкими кубиками, чуть-чуть підсмажив бекон, потім цілу цибулю, бо там дві пачки, все ж таки треба було цілу, ну, гарну велику цілу цибулю порізав дрібно. Зверху посипав, вона чуть-чуть притушилась і почав перемішувати до золотого кольору.
І полив вареники. Смакота. Вареники як домашні. Дуже класні вийшли. У мене ж більше є spicy майонез, сметана і цей. Повечеряв і пішов помив машину. Нарешті я взявся, помив машину, машина чистесенька. І якраз прийшов час, треба було їхати по ці падлборди. Тож я поїхав по падлборди, їхав назад, заїхавши на місце, локацію, де видно гарно даунтаун, зробив фотографію. Дуже гарно. Цей телефон фотографує темно, ніч, і він так фотографує класно, як вдень. І головне, що нічого не редактував, ніяких фільтрів не ставив, він сам розуміє, що це ніч, і там починає, що затримочка, каже, потримайте, не рухайтесь, потримав, не рухався, все. От, повернувся, що я попив? Попив щось. А, я в дорогу собі взяв Кока-Колу без цукру. У мене було. Підкинула знайома. І все, а тут взяв собі пиво. Пиво і попкорн. І додивився «Пірати Карибського моря». Все, буду я відпочивати. Треба йти спати. Привіз я ті всі падлборди, до речі, завіз, сховав і відвіз візочок. Завтра понеділок. Знову все по графіку. Робота, школа, тренажерний. Все має бути так, як є. Тож, па-па, до завтра.